Перші 2 місяці ми були в розпачі, розгублені, ми не розуміли, що робити далі. Ми мали багато замовлень, але розуміли, що ми не можемо нічого вивезти. Не хватало якихось матеріалів, яких ми не могли вже завести, перебуваючи в окупації. Ну і, в принципі, спустя 2 місяці ми зрозуміли, що, ну, майбутнього тут не буде. І був питання, або все ж таки все це закривати і шукати, мабуть, якісь там інші постачальників, наприклад, там в Молдавії або в Албанії, або намагатися все ж таки розмовляти з ткалями і спробувати релокувати всіх бажаючих на територію України неокуповану та продовжити бізнес. Фактично це було питання, чи викинемо ми, чи забудемо, перекреслимо ми цих 15 років існування історії, набутків, такого іншого, чи воно продовжиться в якомусь інакшій іпостасі чи в іншій локації. Ми проговорили зі всіма, і на той час 10 жінок сказали, що да, ми готові їхати, якщо ви знайдете безпечне місце. І, в принципі, мені здається, на той час це було таке питання відповідальності моєї перед працівниками, да, тому що вони готові були їхати за мною в нікуди. Рік був дуже складний, тому що фактично ми приїхали верстати, поступово ми змогли вивезти частково маленькі верстати і середні. Тобто ми залишили самі маленькі, самі великі, ми залишили в Каховці. До нас приїхало тут сюди 9 верстатів, але ми залишили всю нашу вовну, всі наші запаси матеріалів ми залишили там в місті Каховка. Тобто у нас був такий визов, тому що нам виклик, тому що нам треба було відновити производство, але ми втратили фактично всі наші обігові кошти. Тобто на мені лежала відповідальність за те, що я мала домовитися з партнерами, з клієнтами, що вони зробили нам передплати майже там на півроку. А з постачальниками домовитися за те, що вони будуть відвантажити нам, фактично нам потрібно невимірну кількість вовни. Ми не виконуємо традиційні гуцульські килими. Те, що ми робимо, я скажу, це поєднання традицій, да, майстерності і сучасного дизайну. Тобто ми переробляємо, у нас є ті ж самі ткацькі техніки, які існували 200-300 років в Скандинавії, в Україні, да, Молдові, в Румунії, в Марокко. Вони, коли вони використовуються в якійсь спокійнішій кольоровій гамі, або вони цікаво поєднані в одному органічному дизайні, то вони виглядають зовсім інакше. Тобто я не можу сказати, що ми робимо якісь етнічні килими України, чи Швеції, чи Марокко. Ми робимо міжнародний продукт для міжнародних клієнтів.
Ми пристосувалися до того, що люди тут готові просто приїжджати на роботу пізніше, ніж на півдні. Да? Тобто на півдні у нас там в 7 ранку вже всі на роботі, вже там всі там все скупилися, продали, поснідали і вже готові до роботи. То тут половина народу там тільки в 9, кажуть, доїжджають. Ну, тобто це трошки інакше. Ну, я вже не кажу про 12 кілограм кави на місяць, тому що якщо на півдні ми всі пили компотики і чайочки, то тут без кави, ну, не буде ніяк. Навіть постачальник, який просто заносив воду, він скаже: та де ж моя кава?